Якщо чесно, я далека від політики і не дуже знаю, хто такий Парубій, так що <laughs> ну, це не до мене, чесно.
Вони мають всі одну лінію, один корінь. Нічого випадково в житті нема, є закономірність. А бандити роблять свою справу. Тільки вони забули, що як один герой помирає, то 100 народжується. А ми страдаємо через сепаратизм. Перша Верховна, друга, третя — це були сепаратистні Верховні Ради. Правда стане на місце, і перемога буде, пані, за нами.
Чи не стало страшно від того, що в Україні вбивають таких патріотів?
Ні. Це війна. На фронті вбивають до щодня два-три, а тут один. Ну, більш значимий. Але це є фронт, це війна. Є видима і невидима війна. Закулісна, але вона йде.
Не пов'язуєте це з тим, що Андрій Парубій був патріотом?
Я вважаю, що ні, що щось інше.
Ні, жодного страху немає. Жодного страху немає. Я не думаю, що то має стримувати людей, які люблять Україну, які люблять все українське, ну, щось змовчати. Напевно, то, напевно, ще більше нас має згуртовувати до того, що ми маємо, ну, як то, вигнати москаля з нашої <laughs> землі, щоб ми на кінець могли вільно спілкуватися українською і щоб нас не перекошувало. Ну, дуже прикро, коли йдеш Львовом і чуєш багато російської мови. Дуже прикро. Дуже прикро. Я ні, абсолютно я не думаю, що треба боятися того.
На вашу думку,
Можемо боятися все життя. Розумієте, ми все життя мовчали, все життя боялися. Ми не маємо того робити.
На вашу думку, що потрібно, щоб всі українці стали патріотами своєї країни?
Має бути усвідомлення того, хто ми є. Якщо людина усвідомлює і асоціює себе з Україною і бачить себе українцем, то вона, ну, буде говорити і буде боротися за Україну. Якщо вона того не усвідомлює, ну, переродження має бути нації.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.